Інформаційний проект «Суспільна студія» триває далі. І ми продовжуємо говорити про програму «Доступні ліки». До неї додали дванадцять препаратів для лікування раку молочної залози. Про це четвертого листопада на своїй сторінці в соцмережі повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Свої рекомендації щодо розширення переліку препаратів гормонотерапії надавала громадська організація «Ліки Контроль». І до нашої розмови приєднується голова цієї громадської організації Наталія Гуран. Пані Наталію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Вітаємо. Пані Наталію, розкажіть, на основі чого ви надавали рекомендації оці і чи всі вони були враховані?
Угу.
Е, Та дійсно, це такий, для нас це така велика перемога. Для нас мається на увазі для, для всіх, для громадськості, для пацієнтів, тому що ми почали звертатися, звертати увагу на те, що препарати начебто закуповуються державою централізовано, але насправді пацієнти скаржаться на те, що вони їх не можуть отримати. І в результаті ми вирішили провести велике дослідження для того, щоб з'ясувати, власне, а скільки пацієнтів отримують, скільки не отримують, як би це покращити маршрут пацієнта. Зразу ж нагадаю, що мова йде саме про препарати гормонотерапії, це після основного лікування. Ці препарати призначаються пацієнткам на доволі тривалий час, це там п'ять років, може бути десять років. І от уявіть, людина п'ять років щомісяця, тому що в упаковці тридцять таблеток, має їхати в обласний онкоцентр.
Угу.
І ось ми провели дослідження, тільки тринадцять відсотків пацієнтів сказали, що вони дійсно отримують ліки безоплатно. Половина купують, Решта або купують, коли купують, коли їздять, не завжди це виходить. І загалом вони проходять складну процедуру, там, госпіталізації, здачі ще додаткових аналізів. Тобто, з одного боку, це і для пацієнта дуже велике навантаження, тому що за п'ять років це сто двадцять днів людина втрачає тільки на те, щоб ліки отримати. Ну, це ж колосально, три місяці.
Так.
І чотири навіть місяці. От, і для онкоцентрів це велике навантаження, тому що це черги пацієнтів і кваліфіковані хіміотерапевти, які просто сидять на зміні і виписують ліки. Тобто це незручно було для всіх. І ось, власне, ми провели це велике дослідження. Окрема велика категорія людей, для яких було це просто неможливим отримування цих ліків, це пацієнтки з малих громад. І це насправді найвразливіша категорія населення.
Угу.
Тобто це час, це гроші на, на, на доїзд.
Угу.
На дорогу, так.
Ще ж не забуваємо, що в нас є, іде війна, і людина могла проїхати в один бік там двісті кілометрів, приїхати, а тут повітряна тривога.
Угу.
І людина так і не отримала ліки, змушена повертатися додому. І ми порахували, що от особливо з віддалених громад, які от люди з них добираються до області, то дешевше людині купити в аптеці ті ліки за свої гроші, але не витрачати оцей весь час і гроші на доїзд, знову ж таки, втрата заробітку, щомісяця треба відпрошуватися з роботи. І ще також дуже велика проблема – це для мам з дітками. Тобто, якщо не працює садочок, то жінка з цією дитиною має їхати в онкоцентр. Прямо скажемо, що це ще й психологічне навантаження для жінки після основного лікування.
Угу.
Їй якось хочеться повернутися в звичайне життя, а вона от щомісяця повертається в цей онкоцентр.
Угу.
Я вже мовчу про бар'єри, фізичні бар'єри для людей, у яких маломобільних людей, та ті, які пере-, пересуваються на візках, наприклад. Також, якщо ми говоримо про програму «Доступні ліки», то тут, ось, наприклад, я отримую препарати від гіп-, гіпертонії для своєї мами.
Угу.
І мама ніколи не, не отримувала той рецепт. Вона навіть не знає, як працює ця вся програма.
Угу.
Я за неї їх отримую. Я ходжу в аптеку, і ось їй це зручно.
Так.
Так само тут, коли жінці зручно, вона сама їх отримає. Незручно, вона когось із своїх знайомих, родичів попросила, тому що в нас також була жінка в опитуванні, яка таку розгорнуту відповідь надала і каже, уявіть собі, я зламала ногу і все, я не можу поїхати по ті ліки.
Угу.
Так, так.
Просто от не можу, тому от настільки це було незручно.
Так, є різні обставини, однозначно, і потрібно до, до них прилаштовуватися і все ж таки робити ці ліки справді доступними. Можете розповісти про ті препарати дванадцять, саме, які додалися зараз до програми? Наскільки вони є важливими і чи всі вони є українського виробництва?
Е, Додалися дійсно препарати дванадцять їх виробники. Це у нас Україна, Румунія, Кіпр, Іспанія, Угорщина.
Угу.
Угу.
Це три діючі речовини. По кожному з них буде одна, як мінімум, позиція торгова, яка буде повністю безоплатна. По екземестану це Румунія, а по решті препаратів це українські препарати, ідуть безкоштовні.
Угу.
Якщо хочете інші, будь ласка.
До речі, пані Наталю, а яка середня, а яка середня вартість? От просто щоб ми зрозуміли, скільки насправді жінки, ем, які мають захворювання, які мають рак молочної залози, можуть зекономити в місяць? Наскільки це допомога все-таки?
Це дуже велика допомога. Дивіться, є препарати вартістю майже тисячу гривень на місяць,
Угу.
Угу.
є препарати вартістю в районі п'ятсот гривень на місяць. І тамоксифен – це найдешевший з цих препаратів, але ну, це також майже двісті гривень на місяць.
А
Угу.
І це ж
враховуючи, що це не єдиний препарат, який приймає хворий, а в переліку він може бути і десятим, то це е, загалом виходить суттєва знижка.
п'ять років, як мінімум.
Так, так.
Угу.
І, і треба ж також розуміти, що е, в, в чому була ще небезпека, коли ці препарати не були в програмі «Доступні ліки», що коли от перед жінкою такі бар'єри стоять,
Угу.
Угу.
і немає можливості ні поїхати, ні купити, вона робить перерву в лікуванні або взагалі відмовляється від лікування. А це ж лікування, тобто прийом гормонотерапії, він на, на п'ятдесят відсотків зменшує у нас ймовірність рецидиву.
Угу.
Це як мінімум на двадцять п'ять відсотків пацієнтів він суттєво подовжує життя. Тобто це дійсно про здоров'я, про життя мова йде.
І чи правильно я розумію, що завдяки цим доданим препаратам, дванадцятьом щодо раку молочної залози, пацієнтки можуть обирати з тих препаратів або консультуючись, звичайно, з своїм лікарем, який можна краще препарат обрати серед запропонованих, а не обирати один тільки, який, як ви вже згадували, може взагалі бути дефіцитним на полицях аптек?
З лікарем, так.
Так, і це, до речі, в нашому опитуванні також було таке нарікання у пацієнток, більше вісімдесят відсотків сказали про те, що їм би хотілося мати альтернативу, щоб вони могли отримувати той препарат, який вони там вважають кращим.
Угу. Угу. А причина, тому що вони відчувають, що він не надто допомагає, хочуть спробувати інші альтернативи, так?
Е, Ну, є ж у людей навіть переконання, що от я не хочу купувати українське, я хочу от там
Угу.
Угу.
імпортний препарат купувати.
Угу.
Угу.
Е, А хтось е, хоче купувати український, тому що розуміє, що там це наш виробник, е, підтримує нашого виробника, і також, е, наприклад, розуміє, що е, наші виробники, вони проходять е, ті самі, ту саму сертифікацію, як і виробники з інших країн.
Угу.
Ну, тобто, і тут е, в людини є вибір. От, е, в- все, в неї є електронний рецепт, вона приходить в аптеку і вже е, вона може обирати щось.
Угу. Угу.
До речі, щодо цієї компенсації, ми ж, е, крім того, що проводили опитування от в дослідженні, ми також досліджували досвід е, інших країн європейських, тому що ця програма «Доступні ліки» – це програма е, такої е, компенсації вартості, коли держава компенсує якусь частину вартості лікарських засобів.
Так. Угу.
Вона дуже широко розповсюджена взагалі в Європі. І так само, як і в європейських країнах, тобто є препарати, де держава відшкодовує там половину вартості, є сто відсотків.
Угу.
Тобто е, також е, держава орієнтується на вартість препаратів, е, на те, наскільки ці препарати несуть серйозне навантаження взагалі на сімейний бюджет.
Так.
Угу.
Тобто от е, оці всі фактори враховуються. І я просто дуже щаслива, що е, нарешті і для наших жінок е, з'явилась така можливість.
Так, і ми дуже дякуємо за те, що роз'яснили якраз, про які препарати йдеться, що можна обирати і що можна користуватися цією програмою.
Дякуємо. Так.
Пані Наталю, дуже вдячні вам за те, що доєдналися до нашого ефіру. Наталя Гуран, голова громадської організації «Ліки Контроль», була з нами на прямому зв'язку.